Христос рождается, славите Христос, с небес срящий Христос на земли возноситися. Пойте, Господи, и вся земля, и весь мир Господи, люди, яко прославися.
Христос рождається! Всечесні отці, дорогі браті і сестри, маю честь сердечно привітати вас з великим праздником Різдва Христового. Знову, милостю Божою, ми дочекались моменту, коли в наших храмах, в наших обителях, в наших домах звучить хвалебно-благодарственні гімни, які ми називаємо колядками, які прославляють Христа Спасителя, воплотившися Божого Сина. Від мала до велика кожна людина радіє сьогодні і вся Вселенна, прославляючи сошествіє на землю Божого Сина. Звучить колядка «Бог предвічний народився», по всьому світі стала новина, яка свідчить про те, що звершилося жадання людини, взагалі людства. Бог зійшов на землю і примирив людство з Богом і з небом. Христос Спаситель воплотився для того, щоб ми стали дітьми Божими, для того, щоб ми могли наслідувати вічне блаженство, що є ціллю любої віруючої людини. Адже перед Різдвом Христовим, як свідчать історики і описують той стан людський, який можна назвати одним словом хаос. Хаос в перекладі на духовну, в першу чергу, мову означає, що це заблудження, це безвихідність, це буття людини, яке не має зовсім сенсу. Такий стан був перед пришестям Христа Спасителя на землю. Історики і древні філософи знаходили у відчаї людства вихід, проповідуючи, що якщо важко дуже людині стає і безвихідно, тоді людині вони пропонували самогубство. Такий жахливий стан, на превеликий жаль, був тоді на Рубіконі, на рубежі двох епох, двох ер Старого Заповіту і Нового Заповіту, коли прийшов в мир Христос Спаситель.
Але, як не парадоксально, людство чекало Месію. Язичники чекали воплощення якогось особого божества, який в великій славі прийде, який прийде на землю, щоби здивувати весь людський світ, прийде могутньою своєю силою. І ми бачимо зовсім інакші речі. Людство, яке чекало Христа, не приймає Його з самого початку. Свята сім'я, Пречиста Діва Марія, яка була непразною, старенький Іосиф, не маючи домівки, де переночувати, чують відмову від людей, які не дали їм ніякого притулку. Бог воплощається не всемогутнім царем, не імператором, не правителем всього світу. Він рождається в Вифлеємі, в стаєнці, в пещері, там, де саме бідне сослов'я тоді юдейського народу, перебуваючи і ховаючись від незгоди, пасло своє стадо пастухи, прості люди. Вони перші. Зверніть увагу на те, що почули не первосвященики юдейські, не хтось із знатних римлян тодішньої могутньої держави. Почули самі прості люди. Причому свідчення було не від людей, а свідчення було з самого неба. Вони почули ангельський спів: «Слава в вишніх Богу і на землі мир, в чоловіцях благовоління». Який мир проповідали ангели? Про що говорили вони в своєму пісноспіві, який кожний день на утренні читається або співається в наших храмах? Мир, який ніхто із земнородних від моменту створення Адама і Єви, першого наших прабатьків, ніхто не міг дати. Були сильні цього світу, хотіли дати мир, вони хотіли дарувати людині якусь радість, якесь вдосконалення людської природи, але плачевні результати цього ми і пожинання тих плодів ми бачили перед Різдвом Христовим. І от той мир сходить на землю, мир Христов. В маленькій стаєнці рождається той, хто з'єднав небо і землю. Рождається той, хто дарував нам вічне життя, той, хто нас ради чоловік і нашого ради спасіння став одним з подібним нам. В цьому вся велич воплощення Божого Сина, що зійшов на землю з неба не чимось і кимось великим, одним з подібним нам. Апостол Павло в своєму посланні пише, що Христос Спаситель во всьому був подібний нам, крім гріха. І от безгрішне життя, верніше, очищення від гріха, є обов'язковою ціллю життя християнина. В сьогоднішній день, прославляючи Христа, родившогося, ми обов'язково маємо пам'ятати, що призвані ми всі до вічності, до тої любові, яка на жаль, часто відсутня в серці і в душі людського суспільства. Христа не прийняли під час народження. Прослідкуємо уважно, прочитуючи чотирьох євангелістів, які описують земне життя нашого Спасителя і Бога. Господь свідчить сам про себе перед апостолами: немає де преклонити главу, не маючи спокою і на землі порозуміння від вищої ієрархії юдейської, від правителів і царів. Христос Спаситель проповідує вчення зовсім нове, вчення, яке Він чув, як говорить Господь Спаситель, від Отця, будучи всемогутнім Богом, Христос Спаситель дає нам новий закон. Закон, який відрізняє християнство по сущності від всіх релігій світу. Цей закон – закон любові. Любові навіть до своїх ворогів. Ні одна релігія світу не проповідує такої любові. Христос проповідує всіх любити, всіх прощати, всіх обіймати в своїх об'яттях, незалежно від того, хто би він не був. Вперше порушуючи нібито юдейські передання або закон, він говорить з самарянами, спілкується з іноплеменниками. Святі апостоли після Вознесіння Христа на небо проповідують всім народам, крестя їх в ім'я Пресвятої Тройці. Вот для чого зійшов Господь на землю. Вот чому ми прославляємо Христа Спасителя. Вот чому ми славимо Його Різдво, тому що Він дарував нам вічне життя, дарував нам все на землі вкусити тих благ, які тільки Христос Спаситель може дати. Після Воскресіння свого Господь, являючись учням своїм, сказав одне, два, три слова: «Мир вам!» Оцей мир необхідний кожній людській душі, необхідний кожному серці. Мир необхідний для того, щоб суспільство могло існувати во Христі і со Христом. Ціль любого життя християнина – це наслідувати вічне блаженство. Ще на землі ми відчуваємо в єднанні з Богом Всемогутнім ту велику силу божественного воплощення. І в цей торжественний день ми відчуваємо на собі величайшу любов Божу. Ми кожен вітаємося один з одним, що Христос родився, що Христос рождається. Правильне привітання, воно звучить саме «Христос рождається», тому що Христос рождається непрестанно і непреривно на протязі життя людини рождається завжди в серці, рождається в добрих думках, рождається в нашому єстві, яке бажає з'єднатися з Ним, істочником всіх благ, родившимся Божим Сином. Славімо Його, ми відповідаємо, прославляючи Його всесвяте ім'я. В цей день святий ми одаємо честь, хвалу і шану Богу воплотившомуся, родившомуся в Вифлеємі Юдейському Христу Спасителю. Я сердечно ще раз і ще раз всіх вас, дорогі отці, браті і сестри, вітаю з праздником Різдва Христового. Бажаю радості духовної, бажаю, щоб в душі нашій завжди панувала та сила Божественна, любов Божественна, щоб один одного прощаючи, обнімаючи один одного, ми постигли Бога, який в посланні Іоанна Богослова іменується любов'ю. Святом вас Різдва Христового, Божого благословіння всім вам бажаю від душі. Христос рождається, славімо Його!